Друзі, привіт! Сьогодні у нас на обзорі енергетик. Отакий енергетик знайшов World of Tanks. Energy Drink. Ну, такий з класним танком, танк Тігр. Написано це Тігр один. Танк. Такий німецький танк. Класний. Така класна банка. Будемо пробувати. Інтересно, який смак другий. Ну, я Energy Drink наче не часто брав, не помню. Я його не, не зможу сказати, чи це якийсь вкус новий, бо я не пам'ятаю, який він. Тут написано нуль цукру ось знизу. нуль цукру. Скануй Q R-код, щось тут. Все можете просканувати, виграти якийсь подарок. Вам бонуси начисляться. Сканіруйте код цей. Таку. Видно його на банці? Видно там? Гарно видно? Ну, тако. Просканіруйте, буде якийсь. Може, якийсь вам танк дадуть. <laughs> Я думаю, тігр танк не дадуть вам в ігрі. Я World of Tanks ні, ні разу не гуляв. Ну так, бачив відео. Це наче нормально зроблено, але я більш таку ігри люблю, як ото якось називаються генерали, там, там де той велосипед ще є, можна їздити, там техніка. Я німецькі танки там всі прокачав. Всі відкрив, всі прокачав німецькі танки там. Ну, так. І оружие німецьке всяке там пооткривав в тій ігрі. В основному за це і ще то Red Orchestra, ото ігра така більш нравиться там. І ця Red Orchestra, там ще то В'єтнам ото є, то, чи то не, не од їх ігра. Тоже нравятся такі ігри всякі. А так то, ну, будемо пробувати.
А World of Tanks, там якісь міні-танки, наче не сильно інтересні. Ну, якось так, як ем ем о якесь зроблено. Ну, хто знає, може і інтересно, ну не гуляв. Я ще тільки в кораблі, то Warships, то трохи гуляв. Він такий жовтий. Ще в банки остався. Велика така банка. На щось похоже таке. Не знаю, з чим це він. Тут не написано. Не знаю, ще в польському магазині. Тут не, не прочитай. Тут якось не всі слова можна прочитати. Продукт. А, тут англійська і польська, мабуть. Я щось запутався, думаю, що сто мілілітрів декларат натуральний продукт. Продукт скал квасі протеїн. Ну, тут трохи слова відрізняються. Названня цих продуктів. Буде важко. Енергетика. Ну, не знаю, тут чи пише такий, з чим він, який вкус, ну, непонятно. Я там показав, не знаю, там видно було. Може хтось переведе. А може хтось знає, з яким це. Такий необичний вкус, не, не знаю чим. Такий якийсь кислуватий, якимись ягодами такими, наче кислі, ну, з чіпсами.
М, чипси добре. У мене ще велика є така чипси Pringles. А це якісь шарики такі взяв. От хто переведе, вони з різними вкусами. Такі. Це різні шарики. Такі тут всередині. Такі різні. Всередині такою пленкою закриті, кришка. Яких відкрити. Горішками чуть. Чуть такими, наче арахісом. Ну, які тут вкуса. Ну, зелений. Ну, такий, не, не знаю чим, такий, наче як паличка. Ось таке якесь яйце, наче перепелине. М. Тверде. Ну, похоже, таке, як ото є шарики продаються такими з різними смаками. На щось так похоже. Це з кунжутом. Таке, наче якісь сухарики. Щось на піцу похоже. Таке. М. Сильно на щось похоже. А, на коржики похожі такі оці. На отакі коржики похоже. <laughs> На такі коржики похоже. Такі з маком. Ну, як коржики зроблено. Такі різні смаки.
Як ближче покажу. Наче корм. Це такий котам, собакам корм, собачий корм такий. Це таке котики люблять, собачки. Отакий разний. Тільки що таке, як коржики, мабуть, з глютеном. Глютенові шарики тверді.
Горіхи є.
Є горіхи. Ну, таке горіхи тут різні, з маком, наче. Це таке яйце якесь. Наче острих немає.
Горіхами.
З горіхами. Воно ж така пластинка, хотів попробувати, тільки достати. Вона наче похожа на шарик на той. Ось наче кусочок такий. Ммм, якась рибна. Вона така наче рибна пластинка. Ну, тут от така якась кручена. Якась така, типа, квіточка.
Зелена з перцем.
Зелена з перцем, да? Ну, не сильно остра. Ось такий шарик, наче якийсь зелений.
У мене наче всередині наче якийсь поролон. З поролону зроблено. Наче цей піна така монтажна. Воно наче зроблено, мабуть, це є піна монтажна. Наче тісто додано в піну монтажну.
Різні смаки.
Да, смаки різні.
А не горькими.
З горішком. Да? Такий похожий на обичний енергетик, якийсь такий привкус, якоїсь чи ягоди такої, якоїсь необичної. Даже не знаю, як його описати. Такий салат. Праздничний. Буряк, цибулька, майонез,
Ну, по-корейськи.
морква по-корейськи і буженіна.
Якесь таке, наче не терпке, а таке якесь і не кислий. Сложно описати. <clears throat> Це таке, наче як солярка. Такі інтересні. Необичні шарики.
Кришечку. Кришечку собі насип.
Ну що, друзі, до зустрічі.